Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую сьогодні вивчити чистомовочку. Будьте уважними і повторюйте. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та найкращі будуть ті. Ята, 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 що поможуть вам малята. Ув, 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 ротик, щоб слухняним був. Ги, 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 ой, як біло навкруги. Узі, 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 птахи наші гарні друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 в осінні і зимові холоди. Альня, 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 ось на дереві їдальня. Сі, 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 годівниці гарні всі. Ці, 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 вам синички й горобці. Їх, їх, їх прилаштували дітки їх.